Вітаю! Сьогодні пропоную вам подивитися на дві ці чарівні істоти. Це білуга і білуха. Існує такий вираз білугою ревіти, тобто голосно плакати. Адже риби мовчать. І вийшла мовна плутанина, бо білугу переплутали з білухою, яка любить дуже голосно видавати звуки. І провиною тому є схожість цих слів у вимові. Ви бачите, що при написанні вони різняться лише двома літерами. І такі слова будуть називатися паронімами. Пароніми – це схожі, неоднакові за звучанням і різні за значенням і написанням слова. Пароніми зазвичай належать до однієї частини мови. Наприклад, усмішка і посмішка – це іменники. Або музичний і музикальний – це прикметники. Своєрідність паронімів у тому, що вони за вимовою і написанням тотожні, проте зовсім різні слова. Пароніми можуть відрізнятися однією буквою чи двома в корені, або префіксами змерзнути, замерзнути, або суфіксами ожеледь, ожеледиця. Як не плутати пароніми? Ну, по-перше, треба визначити основне значення кожного слова. Потім подумати, чи можна замінити його синонімом. Якщо значення змінюється, це паронім. А якщо ми сумніваємось, то треба перевірити слово за словником. Отже, треба запам'ятати, що пароніми – це слова схожі, але не однакові за звучанням, але різні за значенням і написанням. Пароніми можуть змінити зміст речення, якщо використовувати їх неправильно. Тому важливо знати цю різницю. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!